Вітаю вас, мої малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні я хочу з вами пограти в гру. Я дивлюсь у віконечко. І будемо спостерігати. Починаємо. Я дивлюсь у віконечко. Сонечка нема. Дощик іде, листочки падають. Пора року осінь, і треба одягати, так, резинові чоботи, плащ або куртку, брати парасольку, шапку і гуляти можна. Я дивлюсь у віконечко. Сніг іде, мороз, холодно. Пора року зима. Треба одягати шапку, шубу, рукавички, шарф, теплі чоботи або валянки. Я дивлюся у віконечко. Погода міняється. Сонечко є? Нема. Тепло є? Нема. Хмаринки є? Нема. Це така мінлива весна. Але треба одягати легшу шапку, легшу куртку, гольф або светр, а рукавички можна залишити дома. І знову я дивлюся у віконечко. Сонця багато-багато. Люди гуляють в футболках, спідничках, легке взуття, кепки або панамки. Це у нас літо, і треба одягати літній одяг. Подивіться і ви у своє віконечко, яка зараз погода, і подумайте, що треба одягати. Ось така у нас сьогодні гра, а я вам кажу до побачення!